Друзі, всім привіт, бажаю всім гарного дня та гарного настрою. У цьому відео ми з вами поговоримо про особисте. Знаєте, наразі в суспільстві відбулося певне переформатування принципів та правил та норм. Наприклад, коли я був маленький, я чув від бабусі та від батьків, що можна робити, що не можна, що таке гарно, що таке погано. Чому це було? Тому що у нас не було широкого кола спілкування, такого як зараз, яке сформовано соціальними сітками. А, та були певні, певні межі спільного виховання. Але з процесом становлення інтернету, з'явлення соціальних мереж, значно розширилось коло спілкування між людьми, які абсолютно з різних соціальних кол виховання. І таким чином відбулося певне стертя. Стертя меж поганого, хорошого, доброго, злого. Взагалі якось, знаєте, як то кажуть, поняття зникли, да? І з одного боку, це, звичайно, дуже погано, а з іншого боку, це дозволяє кожній людині самостійно визначати ось ці межі, що для неї є добре, а що є погано. Це допомагає людині самостійно обрати свою ланку у суспільстві і по цій ланці, ланці йти. Це дозволяє людині самій визначитись з цим, що їй в житті подобається, що не подобається, що вона хоче робити, що не хоче робити. Ви знаєте, цікава така історія, але ми перестали бути прив'язані до чогось. А війна в Україні, вона взагалі в нас ще й стерла прив'язку до якоїсь місцевості, стерла страх змін, стерла прив'язку до якихось речей матеріальних. І залишила нам лише те, що ми можемо взяти з собою у авто, автівку, да? І все, мабуть. У мене взагалі життя дуже сильно змінилося. Я щас, зараз велику кількість часу проводжу у поїздках на фронт, велику кількість часу проводжу у автомобілі, велику кількість часу проводжу зі своїми близькими людьми, оскільки я розумію, що Цього часу дуже мало в нашому житті, щоб їм розкидуватися. Ми намагаємось разом з моєю родиною все робити один поряд з одним. Ми змінили свої погляди і стали займатися одними і тими самими речами. Ми підтримуємо один одного. І я вважаю, що це, це правильно. Дуже мало часу на образи, дуже мало часу на сум, дуже мало часу на самобічування, дуже мало часу на те, щоби не насолоджуватись життям. Адже завтра у кожного з нас, хто живе в Україні, може не начатися. Тому в мене змінилися і вподобання. Наприклад, одна з моїх е, таких е, дуже, дуже, дуже ярких, ярких бажань є виїзд на рибалку. На жаль, не можу це зробити вже третій рік, е, тому що щодня або працюю, або допомагаю військовим. Е, складно це робити, складно суміщати. Е, часу на відпочинок немає. Ось тут виникає такий цікавий парадокс. З одного боку, я кажу, що ми, я проводжу багато часу з родиною, а з іншого часу я кажу, що не вистачає часу на відпочинок. Але тут же виникає і розуміння ситуації. Ми з родиною не відпочиваємо. Ми з родиною робимо спільну справу, спрямовану на допомогу Збройним силам України у перемозі у цій війні. У більш гарячі точки, наприклад, як зараз, я їжджу, звичайно, сам, щоб не наражати своїх близьких на небезпеку. Тому ось одне, одне з таких, як я казав вже, яскравих бажань – це побувати на рибальці. Але я почав малювати. Малювати по номерах. Я почав активно займатися спортом. До речі, однією з метою, з метою була набрати, схуднути трошки, але я не схуд, але набрав певні, як мені здається, спортивні, спортивні форми. Тож одним з моїх захоплень стало відвідування спортивної зали, тим паче, маючи певну спортивну освіту, я можу собі дозволити правильно формувати тренування, а також, що найцікавіше, я треную своїх друзів у залі. Тобто я підказую, як треба краще, які групи м'язів треба в першу чергу, як треба чередувати навантаження, Як робити так, щоб було менше крепатури, але був гарний результат, як худнути, як робити форми. Ось це все я е, розказую та підказую своїм друзям у своєму залі, які ходять разом зі мною. Ми сплачуємо абонемент за на відвідування залу, але у той же самий час ми тренуємось гуртом. І це теж зближує, це ще, знаєте, взагалі з'явилась така цікава здатність знаходити час, не маючи часу, знаходити час на те, щоб проводити його з друзями та близькими. А ще одне з моїх е, цікавих захоплень — це стала е, техніка. Да? Я вже почав трошки розбиратися в автомобілях, я вже почав трошки розбиратися у зброї, я вже почав трошки м, взагалі розбиратися у такому стилі, як мілітарі. Я розумію, що для цього, для чого, яке воно повинно бути. Також це хобі, воно а, сформовано моїм новим образом життя. І, ну, мабуть, мабуть, е- воно пройде, коли закінчиться війна, а може я його розвину, я ще не вирішив. Е, ще одним з моїх хобі стало е, перегляд, нічний перегляд українських, україномовних е, комедійних серіалів, наприклад, там «Будиночок на щастя» або ще щось таке. А ми з дружиною дуже любимо полежати разом, подивитись, посміятись, відчути ось те, знаєте, тепло, якого не вистачає. Що засмучує? Засмучує те, що ми це робимо більше так по ночах, там до двох ночі, потім не висипаємось, але ну, треба знаходити час і один на одного. Я вважаю, що це також було дуже вірне рішення і правильно ми це робимо, тому що занадто мало часу на те, щоб бути окремо один від одного. Е, ще одним з моїх хобі, е, яке мене трошки, трошки е, самого так підірвало, да, психоемоційно, це допомога людям. До початку війни я не допомагав людям. Я вважав, що кожен повинен сам випливати, кожен повинен сам виїжджати. Зараз я розумію, що бувають ситуації, в яких ти не можеш це зробити сам. Коли ти це робиш сам, ти робиш собі ще більше шкоди. Оскільки будь-який прорив – це реінвестування. І бувають ситуації, коли реінвестування нема. Людина залишилась без нічого, або людина на фронті, в неї нема ресурсу. І ось у таких ситуаціях ми навіть створили благодійний фонд, ми допомагаємо військовим, ми допомагаємо цивільним, але не зброєю, ми допомагаємо з гуманітарних питань.
І я радію кожного дня, коли отримую від них фотозвіти, коли отримую їх посмішки, коли отримую їх благо-, благодарні повідомлення, коли отримую два плюси, розумію, що мої вже близькі мені люди, вони живі, здорові, все в них добре. І, мабуть, оце хобі, воно, воно залишиться зі мною вже до кінця. Це, знаєте, як я там замислювався над цим, що я це тягнув, тому що це дуже дороге хобі, оскільки майже весь, весь прибуток доводиться вкладати те, щоб допомагати людям. Але це як релігія. Тобто ти це обираєш, обираєш на все життя. Не можна побути волонтером, поки йде війна. Якщо ти вирішив стати на цей шлях, і якщо це стало частиною твого життя, а частиною твого життя це стало, ти вже не можеш, не можеш від цього відмовитися. Ти вже прийняв рішення, ти вже став на цей шлях. Ти вже волонтер, ти не можеш бути колишнім волонтером, ти не можеш бути е, там, не волонтером, ти вже волонтер, якщо ти справжній волонтер. Тому я розумію, що подальше моє життя мені в будь-якому випадку доведеться пов'язувати з допомогою людям. Закінчиться війна, буде великий проміжок реабілітаційного часу, коли треба буде також допомога. Закінчиться це, ну, у світі дуже багато поганого для того, щоб не була потрібна допомога волонтерів. Тим паче, співпрацювати з нами також входить у певну звичку людей, і багато хто з нами вже більше року рухається разом. Це така вже цікава спільнота за інтересами, ми вже один одного всі знаємо, це значно розширює коло спілкування, це значно розширює коло спілкування з людьми, з якими у жодному разі ти ніколи не стикнувся. Ось так змінилося моє життя. В мене нова родина, ми дуже щасливі разом, у нас все добре. Я зрозумів, що особисте, особисто особисте не треба виставляти на показ. І чим глибше воно спрятане, тим менше воно піддається впливу е, зовнішнього середовища, тим менше на нього впливають якісь сторонні фактори. Тому я раджу кожному з вас, якщо у вас є щось сакральне, щось особисте, наприклад, ваша квартира, да, то треба е, туди пускати всіх. Е, у кожного в житті повинен бути свій храм. Свій храм духовний, свій храм емоційний і свій храм фізичний. І якщо у вас цього нема, то ви живете на вокзалі. То у вас не буде м, певного уюту, притиску, не буде спокою. І треба, щоб е, кожен собі ось ці три храми е, склав і їх оберігав усіми своїми силами. Це те, що я вам раджу. А ми далі будемо продовжувати серію відео, де я буду розповідати про свої хобі, захоплення, про те, як проводжу час, про те, з ким спілкуюсь, з якими людьми, які цікаві новини існують у світі, які цікаві новини існують у бізнесі, які новинки взагалі зараз десь я побачив, що цікаве десь побачив, що погане десь побачив. Будемо спілкуватись про все, про все, про все. Тож я рекомендую, давайте ссылку, хай люди підписуються, хай задають питання, питання, які турбують. Я їжджу всією Україною, я спілкуюся з людьми абсолютно різних професійних е- направленостей, абсолютно різного способу життя, абсолютно різного соціального стану. Тому, е- спілкуючись і е, будуючи з ними спілкування у тому вигляді, в якому мені комфортно, я залюбки зможу задати їм ті питання, які вас цікавлять. Або, будучи в якомусь там регіоні, місті, області і так далі, я зможу подивитись те, що вам цікаво, і про це розповісти. Тож, долучайтесь, пишіть, лайкайте, репостіть. Я буду радий кожному, кожному з вас. До зустрічі в наступних відео. Пока.